Твоя психіка не сцена, але дехто грає на ній ролі краще за акторів. Тільки це не Голлівуд, це інстаграм-кабінет терапевта. Це не реклама здоров'я, це маркетинг болю. А тепер уважно. Зцілилась від раку броколі? Цілуй інстаграм і продавай книжку. Це не лікування, це лотерея з людських надій.
Тож можемо тільки уявити, що відчувала Бель Гібсон, коли оточуючі раптом дізнались, що все це про неї. І жити, судячи з усього, залишилося не так довго. Вона завела сторінку в Інстаграм. Там Бель ділилася своїми життєрадісними фото з дописами про те, як вона бореться з раком. Бель швидко набрала двісті тисяч співчуваючих підписників, адже ця тема багато у кого відкликалася в серці.
У тебе рак, пробач мамі, пий смузі, слухай тіло. Звучить як абсурд, але хтось у це повірив. І помер.
Бель писала на інстаграм-сторінці про те, як знайшла порятунок від своєї страшної хвороби. Найкращі ліки, з її слів, це відмова від глютену та корисна їжа. У дві тисячі тринадцятому році Бель Гібсон запустила свій власний додаток, присвячений здоровому харчуванню на App Store, що рекламувався разом з Apple Watch. Бель стверджувала, що саме така дієта допомогла їй подолати свою хворобу. Цей застосунок став дуже популярним, а для онкохворих він взагалі був рятівною соломинкою. За перший місяць додаток очолив австралійський топ App Store. Його встановило біля двохсот тисяч людей. За півтора року сума з продажів додатку досягла понад мільйон доларів.
Дієти, детокс, чиста енергія – ось її ліки. І тисяча людей повторювали за нею. Деякі кинули реальне лікування.
У дві тисячі чотирнадцятому році виявилося, що смертельна недуга знову вразила дівчину. Цього разу пухлини виявили у печінці, селезінці та матці. Про це вона сама розповіла на своїй інстаграм-сторінці і заявила, що не збирається здаватися і буде продовжувати боротьбу з хворобою за власним методом. Велике видавництво Австралії Penguin видало книгу Бель про здорове харчування. Книга також набирала велику популярність і планувалося, що її скоро випустять у С Ш А та Великобританії. Люди, яким тема хвороби на рак була близька, чіплялися за кожну можливість, в тому числі й за ту, що пропонувала дівчина. Тисячі людей продовжували слідкувати за героїчною боротьбою Бель з раком та користуватися її методом лікування, що сильно відрізнявся від традиційної медицини.
Коли ти псевдогуру, кожне зцілення – частина бренду. Але це життя людей, не грай з вогнем. Поки одні будують бренд, інші втрачають життя. Не кожна посмішка з аватарки варта довіри.
Почалося розслідування, в ході якого виявили, що ніхто точно не знає, де Бель Гібсон проходила обстеження, чи справді робили їй томографію мозку, і що за лікар її лікував. Одна справа заявляти, що ти вилікувалася від раку за допомогою здорової їжі, але давати хибну надію людям, які насправді борються з раком, це справжнісіньке зло.
Терапія не шоу, а життя не бренд. Обирай розумно.
У червні дві тисячі шістнадцятого року було порушено цивільну справу проти Гібсон та її компанії Inkerman Road Nominees. Це неправда, сказала вона. За її словами, Бель звикла вигадувати різні історії. Я досі плутаюся між тим, що є моєю фантазією, а що реальність, сказала вона. Вона патологічна брехуха. Насправді, вона так заплуталась в павутині власної брехні, живучи в Брізбені, що переїхала в Мельбурн, щоб почати брехати спочатку. І цього разу про рак. У неї ніколи не було жодного раку.
Що має насторожити?
Демонстрація сеансів на публіку, гарантовані результати. Відсутність освіти, сертифікатів, терапія – це не TikTok челендж. Це складний, але безпечний процес. Без шоу. Підписка обов'язкова. Бо наступного разу розберемо, як психологи продають мантри замість підтримки.